Від мирного мітингу до знесення пам'ятника Кірову. Так розвивалася подія на головній площі обласного центру протягом тижня. Спочатку про захоплення обласної адміністрації не йшлося. Згодом, після ультиматуму губернатору, євромайданівці таки заблокували адміністрацію. Зрештою, сьогодні на площі Кірова під оплески й вигуки схвалення демонтували пам'ятник Кірову. Хронологію подій протягом тижня простежив Ігор Токар.
Понеділок для Кіровоградського Євромайдану, як і 3 місяці поспіль, видався мирним і особливо не відрізнявся від попередніх зібрань. Та у вівторок через масові сутички в столиці місцеві активісти почали збиратися раніше.
Гинуть наші брати, наші сестри, наші діти, наші батьки гинуть в Україні для того, щоб Україна жила нормально, щоб не правили Януковичі і иже с ними.
По всій Україні активісти почали захоплювати адмінбудівлі. Містом поповзли чутки, що і Кіровоградську облдержадміністрацію хочуть захопити силовики Правого сектору.
Відповідально заявляю, що Правого сектору в Кіровограді немає.
Лідер кіровоградських футбольних фанатів Віталій Єгоров теж запевняє, що місцеві ультраси не будуть влаштовувати диверсії чи погроми. Всі налаштовані на мирні акції.
Кровопролития, я думаю, здесь никто не хочет допускать. Потому что, ну, живем в одном городе, это маленький город, практически друг друга все знаем. Не стоит кровь захвата этого ОДА. Зачем нам и вообще людям это ОДА?
Лідери місцевих протестів теж запевнили, що пікетувальники налаштовані тільки на моральний тиск, а не силовий.
Ми за мирні акції. Ми не закликаємо і не будемо закликати людей штурмувати жодну адмінбудівлю. Нам це не потрібно.
На наступному зібранні опозиційні лідери оприлюднили сумну звістку. У Києві загинув євромайданівець із Бобринця Віктор Чміленко.
Я пропоную хвилиною мовчання славу героя, який не здавався, який був постійно на передовій. Згадати його.
Вшанували пам'ять однодумця активісти з запаленими свічками та поминальним вінком із фотографією. Тоді ж ввечері місцевий Євромайдан запланував ходу до установ правоохоронних органів та офісу Партії регіонів. Перед виходом деякі молодики почали надягати будівельні каски. Організатори кажуть, що це заходи безпеки від небажаних провокацій.
Коли йшла мова про самооборону, самозахист, було однозначно прийнято рішення про те, що ми беремо каски, але без жодних бит, арматур, зброї, без нічого. Ми мирна акція, ми продовжуємо нею бути.
Діставшись офісу партії, активісти облили входи томатним соком. Кажуть, що таким чином символізували кров, пролиту у столиці. Цієї ж ночі активісти районних центрів почали блокувати дороги біля Бобринця, на черкаському кордоні та в Гайвороні. Робили це, аби завадити так званим тітушкам дістатись столиці.
Що їде автомобіль, перекривають, зупиняють його, перевіряють, відкривають фури. Ми перед ними вибачалися, і вони їхали далі.
У Кіровограді на черговому віче до містян вийшов голова облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко. Він закликав до діалогу та мирного врегулювання конфлікту. Протестувальники ж висунули власну вимогу, яка передбачала звільнення посади керівником області. В п'ятницю термін на роздуми сплив.
Ми дали йому термін Один день, і сьогодні ми рішенням Майдан починаємо блокування обласної державної адміністрації.
Після цих слів загони самооборони повністю оточили облдержадміністрацію, а пам'ятнику Кірову в руки встромили прапор України. У заблокованому приміщенні були правоохоронці. Протестувальники запропонували їм добровільно вийти і перейти на бік Євромайдану.
І хай хлопці виходять, ми їм тільки скажемо дякуємо і підтримаємо їх.
Через неочікувану блокаду в приміщенні залишились працівники держустанови. Їх випускали невеликими групами. Організатори мітингу запевнили, що їх дії спрямовані тільки проти керівництва області.
Не будемо давати зайти на робочі місця трьом людям: Ніколаєнко, Ковальчук, Чернявський. Всі інші можуть працювати в штатному режимі, ніяких питань і проблем до цих людей немає. Вони виконують свою роботу, хай собі виконують роботу.
На рішення обласного керівництва мітингувальники чекали майже 2 доби. В цей час по області масово почали зносити пам'ятники Леніну. На недільному вічі лідери Кіровоградського Євромайдану оголосили, що Кіровоградська партія регіонів самоліквідувалась. А Андрій Ніколаєнко і Микола Ковальчук вже склали свої повноваження.
Це була одна з наших вимог.
Слава Україні!
Це наша чергова перемога.
Завершили сьогоднішнє зібрання демонтажем пам'ятника Кірову. Після перенесення його на вантажівку його повезли на приватний склад, після чого передадуть у комунальну власність. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «Погляд».